Кубок у неповних три роки. Найвищу нагороду від олімпійської чемпіонки Яни Кличкової отримала наймолодша учасниця всеукраїнського дитячого турніру з гірськолижного спорту Вікторія. Мама жартує, дочка не знімає лижі навіть удома. Вона вдома ходить в лижах, вдіває лижні ботинки, хоче ходити. Ну, нас стато лижник, тому в принципі не дивно. Кубок олімпійської чемпіонки Яни Кличкової на Боковелі відбувається уже в четверте. Сама Яна зізнається, приємно, що в нелегкий для країни час є люди, які допомагають розвивати дитячий спорт. Нісмеря на те, що какби знаєте, діти маленькі, дуже важна якби привчати їх самого дитинства к спорту. І не важливо, це да? та будь лижі, плавання. Хорошо, що вот у нас є така можливість приїхати сюди і поставити їх на лижі. Не треба їхати кудись за границю. Організатором дійства традиційно виступив туристичний комплекс Боковель. Участь прийняло 24 дитини від 3 до 8 років з усієї. України змагання кажуть фахівці відбувалися у двох спробах чотирьох вікових категоріях. У нас була слаломна траса, у нас був професійний хронометраж, судді на трасі. Чемпіонський результат чемпіонату України, який проводився в минулому році на трасі 5F Буковеля, серед, це, дорослих. серед дорослих. Це е, хвилина 58. Тут траса в нас трошки коротша, відповідно, діти перевищили цей результат в сьогоднішньому турнірі. Лижний спорт не лише розвиває дитину фізично, але й гармонійно впевнені батьки. Тому подібні змагання це відмінна популяризація здорового способу життя. Такого навіть рівня, невеликого соревновання вони нужны, тому що перше це, це спортивний образ життя, во-вторых, це приобщення маленьких учасників. Такому великому класному занятті я люблю лижі, хочу ще більше кататися на лижах. Щоб перемогти у змаганнях, треба хлитися у палец, швидко їхати і стовхатися. Потужну дозу адреналіну, неймовірні враження та пам'ятні подарунки отримали усі лижники. Медалі та грамоти дісталися переможцям.